Думаєш, щоб прогресувати, потрібно завжди тренуватись на максимум? Ні, якщо тренуєшся без відпочинку, ти не стаєш сильнішим, ти просто втомлюєшся. Це мій щоденник марафонця, до старту залишилось 65 днів і сьогодні про розвантаження. Кожен четвертий тиждень у мене розвантажувальний. Що ж я роблю? Я зменшую обсяг тренувань приблизно на 30%. Іноді також трохи знижую інтенсивність, усе за відчуттями. У цей час роблю більше відновлення: масажі, ванни, вправи на мобільність і розтяжку. Навіщо це потрібно? Бо тіло не може безкінечно накопичувати навантаження, йому потрібні цикли навантаження, адаптація, відновлення. Саме розвантажувальний тиждень переводить організм від стресу до прогресу. У цей час м'язи й суглоби відновлюються, запаси енергії поповнюються, нервова система відпочиває, ризик травм знижується. До речі, такі розвантаження потрібні всім, незалежно від того, бігуни ви чи ні, чи займаєтесь фітнесом, чи ходите у зал. Тілу теж потрібен час на відновлення. Після такого розвантажувального тижня на наступний я вистрілюю. Темп швидший, інтенсивність вища, тіло готове бігти далі. Бо справжній прогрес народжується не від постійного навантаження, а від балансу між зусиллям і відпочинком.